Всім привіт! Сьогодні буде інформація по роботі мого лінійного високогірного облітника. Ну, зараз так коротенько розповім про сам облітник, бо від минулого року багато підписало глядачів і, може, будуть не в курсі, про що я зараз розповідаю. Наш облітник знаходиться в Карпатах, висота облітника тисяча сто метрів над рівнем моря. Ізоляція там повна. Облітник називається Сивуля. Це є лінійний високогірний облітник для контрольованого парування бджолиних маток. Іменно для контрольованого парування. Е, тому що ці матки, які там облітаються, ну ми їх позначаємо так, як еф нуль. Ці матки еф нуль, які там облітаються, вони мають відомих батьків. Вони мають відому маму і відомого тата. Так що, ну, ці всі родоводи можна передивитись на моєму сайті. Сайт називається Карпатська Бі. Ну, сайт буде прикріплений під цим відео. Так що хто е, хоче передивитись, зможе зайти і це все подивитись. Е, на облітник в цьому сезоні будемо заїжджати першого липня. Але це тільки при одних умовах, якщо буде нормальна погода. Якщо буде нормальна погода, дата не міняється. Якщо погода буде нам підпорчуватись, немає смислу їхати і тратити такий цінний матеріал. Будемо чекати. І також, якщо все буде окей з ведмедями, бо до нас на облітник почали часто заходити ведмеді, якщо, якщо з ведмедями все буде нормально і вони будуть поводитись добре, тоді дата мінятись не буде. Якщо будуть якісь проблеми, відповідно дату будемо коригувати. Але я про це все буду, це все буду повідомляти. Так що хто буде до нас заїжджати, буде в курсі тих справ. Ну, а так, орієнтовочно, дата це є перше липня. Як все буде добре, так і будемо заїжджати. Перший тур батьківські сім'ї буду я виставляти свої. Плануємо зробити два тури, але також тільки при одних умовах. Якщо перший тур всі матки Облі... ну, матки облітаються, все буде добре, погода нам не помішає, ведмеді нам не принесуть шкоди. Тоді ми будемо і виставляти другий тур. Якщо будуть проблеми з першим туром, відповідно ми другий тур не будемо виставляти, тому що це дуже великі затрати. На другий тур батьківські сім'ї готує Володимир Кіц. Материнка в нього від Ігора Довгуника. Так що ви були в курсі. Ну, надіюсь, що все буде нормально і ми в цьому сезоні також виставимо два тури і все буде добре. Е, також, хто хоче, може виставити свої ВК нуклеуси на облітнику і облітати там своїх маток вже на нашому трутню. Також це можна зробити. Ну і відповідно, е, хто хоче, може у нас купити маток еф нуль. За більш детальну інформацію звертайтесь по телефону, ми відповімо вам на любі ваші запитання. Так, зараз я покажу, як переглянути на моєму сайті родоводи батьківських сімей. Може, хтось все ж таки і не знає, як це зробити. Заходимо на сайт, це головна сторінка, ось ссылка наша на сайт вововкарпатіанбі точка ком точка ко точка у а. І набираємо цей, цю ссылку. Ну, ссылка ця буде закріплена під цим відео і в коментарях. Так що просто натискаєте і попадаєте ось на цей сайт, на головну сторінку. Тут зліва у нас виходить меню. Якщо дивитися з мобільного телефона, потрібно натиснути буде такі тут зліва три риски, і ви попадаєте, і вам відкриється ось таке меню. І тут в цьому меню вибираємо пункт план роботи, ось цей. План роботи облітника Сивуля на дві тисячі двадцять третій рік. Натискаємо на нього і ми попадаємо от на таку сторінку. Це є фотографія з нашого облітника. І знизу тут буде все описано. Саме перше, що я буду змінювати, як я буду змінювати, це інформація буде мінятись на цьому сайті. А потім вже буду викладати відео. Так що, хто буде слідкувати, той буде знати, що у нас міняється щодо роботи облітника. Ну, тут прописано, облітник Сивуля у дві тисячі двадцять третьому році буде працювати. На облітнику, на облітнику можна буде виставити своє ВК нуклеуси і також замовити маток еф нуль. Заїзд На облітник відбудеться першого липня дві тисячі двадцять третього року. Батьківські сім'ї будуть виставлятись на високогірний гірський лінійний облітник Сивуля від материнки У А один В сто п'ятдесят шість дві тисячі двадцятого року. Ця материнка. До цієї материнки будуть їхати дочки на мій, на мій високогірний облітник. Ну і за більш детальну інформацію звертайтесь за телефон, за телефоном. Раді будемо відповісти на будь-які ваші запитання. І тут е, ця материнка У А один В сто п'ятдесят шість дві тисячі двадцятого року. І тут прикріплена цієї материнки морфометрія. Від цієї материнки на облітник будуть їхати дочки. Ну, тут можете собі переглянути. Сайт для того я розробив, щоб все було відкрите, би наш замовник міг усе передивитись, побачити і розумів, що до нього вже, що він зможе заказати і що до нього буде їхати. Спеціально сайт для того і розроблявся. Щоб передивитись оцієї материнки родоводи, бо ця материнка також має відомих батьків. Так що, щоб їх передивитись, натискаємо або ось тут, бачимо стрілочка, тут є такий палець і можна натиснути. Або тут натискаємо, нема різниці. І нас перекидує уже на сторінку по цій материнці, по цих родоводах. Гортаємо вниз, шукаємо дві тисячі двадцятий рік і знаходимо ось цю материнку. Бачимо, У А один В сто п'ятдесят шість дві тисячі двадцятого року. Материнська сім'я у цієї материнки У А один В сімдесят п'ять дві тисячі вісімнадцятого року, батьківська сім'я У А один П номер сто дві тисячі вісімнадцятого року. Ця материнка також має відомих батьків. Облітувалася ця материнка в дві тисячі двадцятому році на облітнику Сивуль. І тут цієї материнки також прикріплена морфометрія. Щоб передивитись далі родоводи, от, наприклад, яка була материнська сім'я, гортаємо на дві тисячі вісімнадцятий рік униз і, відповідно, знаходимо цю материнку і дивимося, які родоводи у цієї материнки. Або батьківську сім'ю так само гортаємо на дві тисячі вісімнадцятий рік, шукаємо цю У А один П сто дві тисячі вісімнадцятого року, і там також можна вже прослідкувати, які, ну, подивитись морфометрію цих материнок двох, цієї або цієї, і подивитись, які в них були батьківські сім'ї. Якщо були, бо там дві тисячі вісімнадцятий рік може вже бути невідомо. Від дві тисячі вісімнадцятого року почалася селекція.
Ну, почалося робити морфометрію, і це все вже записуватися у комп'ютер. Ну, от така коротенька інструкція по сайті. Так, щоб ви розуміли, і тут е, можна все побачити. В паспортах також будуть прописані, у нас є також паспорта, будуть, зараз я зайду. Так, паспорт матки. Материнки з облітника будуть виїжджати ось такими паспортами. І тут будуть прописати, буде прописана материнська сім'я, батьківська сім'я, коли запліднились, де запліднились, і маточка чи там еф нуль чи еф один. Ви берете цей паспорт, по цьому тут буде прописаний номер материнки, і ви можете на цьому сайті прослідкувати, подивитись морфометрію і подивитись родоводи. Так що все відкрито, все прозоро, і ви будете бачити, що до вас, що до вас попало. Ну, ось така, ось така, ось такий сайт. Це спеціально зроблений для клієнта, щоб клієнт бачив, що ми робимо і яку проводимо роботу. Ну все, думаю, пояснив. Заходьте на сайт і собі дивіться. Тут також багато ще всякого, ну, я прикріпив, фотогалерея є, статті всякі тут різні, можете по- почитати. Цікаві факти про життя бджіл, наприклад, натискаємо. Ну і тут вже е, читаємо. Багато такого цікавого тут позакидав. Сон на вулику, цілющий, цілющий відпочинок. Е, ну, тут е, про апіхатину, це моя апіхатина, і тут я прикріпив всякі статті. Кому буде цікаво, заходіть, почитайте собі. Ну, тут є, як я робив цю апіхатину з нуля. От, я прикріпив відео, так що хто не бачив, може тут на цьому сайті це все переглянути. Лікування бджол, бджоловжаленням, перга для дітей. Ну, тут вже собі кожен, хто схоче, хто буде мати бажання, зможе це все передивитись. Ну, отак. І ось така ссылка, щоб попасти на цей сайт. У нас тут ось одна площадка виставлена. Ось там друга площадка. Ось бачимо, тут нуклеуси вже заряджені. Бджілка робить обліт.
І вже вони готують маточку до обльоту. Свої ЕВКшки я також сьогодні виставив. І чекаю, коли вже буде в нас, друзі, обліт. Ось такий дружний обліт. І переходимо тут на другу площадку. Ось така у нас у Карпатах красота. Тут бачимо другу площадку. І тут ще у нас одна площадка. Також частково вже ЕВК нуклеуси заряджені. Друзі, більше п'ятсот у нас тут установлено ЕВК нуклеусів. Територія велика. І нуклеуси ми, ЕВК нуклеуси ставимо в кожухи і лишаємо на десять днів маточки у спокої, також бджілок, щоб вона, щоб маточка змогла вже облітатись. І через десять днів робимо огляд на засів.